Я хочу показати вам уривок виступу Максима Буткевича. І ви знаєте, от вчора я побачила пост, в якому... Я, я вчора побачила два пости, в яких були посилання на відео з Максимом Буткевичем. І одне відео було від Тетяни Трощинської. Посилання на вона робила інтерв'ю з Максимом Буткевичем у Українському кризовому медіа-центрі. А друге відео, шматок з нього я покажу зараз. Це була якась промова, і, і теж посилання на нього буде в описі до сьогоднішнього відео. І я рекомендую вам подивитися, бо у Тетяні я написала в коментах, що щоразу, коли я бачу, як фахово, якісно і доступно Максим Буткевич комунікує і активно комунікує на важливі для українців теми, я дуже щаслива, що він у нас є, що він до нас повернувся і що він є нашим голосом. І я закликаю вас слухати українські голоси, тому що вони є справжнім свідченням стосовно Росії і того, проти чого ми воюємо. Я розумію, що ті, хто зараз на моєму каналі, скоріш за все, в курсі, але якщо ви хочете ділитися зі своїми близькими якимось контентом нейтральнішим за Рагулівну, то, зокрема, наприклад, ось це відео є хорошим зразком.
Мене вже питали цими днями, як я відчуваю свободу, як я відчуваю те, що я вільний, чи відчуваю я це взагалі. У мене перша освіта філософська, і ви знаєте, що питання свободи особистості, свободи людини – це одне з ключових питань філософії, стосовно якого велися дебати всю історію людської думки, чи вона взагалі існує, чи це ілюзія. А насправді це дуже практична річ, і от я її просто відчуваю. Для мене питання це не стоїть ні в філософському, ні в практичному вимірі. Це один і той самий вимір. У мене немає межі між першим і другим, між мисленням і дією. Все взаємопереплетене. Щоб відчути, що таке свобода, треба побути в умовах, де цієї свободи майже нема. Майже нема. Чому майже? Тому що вона є завжди, завжди є внутрішній вимір свободи, який треба оберігати, який треба захищати. Іноді його треба приховувати, на жаль, щоб його зберегти, але його треба плекати. Я дуже хотів, я намагався, молився а, його зберегти. Дякуючи багатьом людям, і слава Богові, мені здається, мені це вдалося. Але зараз це відчуття свободи, яке я маю тепер, звісно, воно настільки практичне, фізичне, його можна помацати іноді, що питання про те, чи вона існує, просто не стоїть. В тому числі в найпростішому розумінні це свобода вибору. Від вибору, що ти хочеш пити, що ти хочеш їсти, чи ти хочеш піти праворуч або ліворуч, чи ти хочеш говорити або мовчати, які в тебе плани на день, які в тебе плани на життя.
Ти хочеш відповісти людині це чи інше, чи взагалі нічого не хочеш відповідати. Кожне з цих простих питань там просто не існує, тому що ти п'єш те, що тобі дають, якщо дають. Ти їси те, що тобі дають, якщо дають. Ти ідеш туди, куди тобі скажуть. Тобі кажуть стояти, ти стоїш. Лягти, ти лежиш. Відтискатися, відтискаєшся. Присідати, присідаєш. На розтяжку, на розтяжку. Голову вниз, руки вгору, удар по печінці, ти це відчуваєш, в тебе немає вибору. Мабуть, одна з перших думок, які в мене там з'явилися, коли я намагався подивитися на ситуацію з трохи вищої точки зору, це те, що, напевно, мої попередні уявлення про насильство були трошечки поверхневими. Ми всі асоціюємо насильство передусім з руйнацією, з тим, що можна знищити, поламати, якщо мова про живу істоту, про людину, вбити, скалічити. Я раптом відчув, що насильство не про це. Це наслідок. Насильство – це перетворення людини на предмет, передусім. Це коли вона робить те, що ти хочеш, щоб вона зробила. Не робить того, що ти не хочеш, щоб вона робила. Коли ти підходиш до людської істоти і перетворюєш її на ляльку. Вона скаже те, що ти їй скажеш казати. Вона поводитиметься так, як ти їй скажеш поводитись. Інакше, якщо вона раптом не робитиме цього, вступає вже як наслідок можливість поламати її. Ментально або фізично. І це дуже просто зробити. Людина набагато крихкіша, ніж ми собі можемо уявити в нашому звичайному повсякденному житті. Ми це знаємо. Просто одна справа знати, а інша – це відчувати в повсякденні. І оця дегуманізація, перетворення людини на предмет, який можна переставити, покласти, поламати, якщо вона вам набридла або дратує. Потім, можливо, знову склеїти, але вона ніколи не буде такою, як раніше. Оце і є насильство, яким просякнута вся система, в якій перебувають ув'язнені, наші військовополонені, і засуджені, і незасуджені, наші цивільні полонені, люди, які перебувають там через те, що вони лишилися вірними своїм ідеям, або просто тому, що вони потрапили не в той, не в те місце, не в той час. Вся система просякнута насильством, навіть якщо вас не б'ють.
І ці слова є дуже контрастними поруч з тим, що говорить Яшин у своїх інтерв'ю, показуючи російські в'язниці як удивительні унікальні міста, а російських наглядачів тюремних як милейших добрих людей, які просто винтики системи. І насправді це величезний злочин продовжувати створювати цю ілюзію і працювати на те, щоб створювати величезний міф навколо Росії. Тож я хочу просто наголосити на тому, що Ми повинні розуміти, що проти нас воює не просто держава, яка хоче нас загарбати, а та, яка прийде і зітре в порошок у все, що нагадує про Україну. Не буде повторювати помилок, які були у двадцятому сторіччі, тому що у двадцятому сторіччі добити нас не вдалося. І добиватимемо, і дуже багато російських пропагандистів говорять про те, що випалювати треба повністю, щоб українського духу взагалі не було. І тут я хочу процитувати слова Інни Ковалишиної, яка написала цей пост десь тиж... місяць тому, але я собі зберегла і, по-моєму, здається, вже цитувала в своєму етері. Не звиняйте, нешановні росіяни. Не вражає, не лякає і не спонукає здатися. Ви надто старалися все дев'ятнадцяте і двадцяте століття, щоб тепер нас обстріли лякали більше, ніж ваша влада над нами. Тому що влада росіян над українцями – це значить повне знищення. Зараз уже навіть без поступок, просто знищення. Тоді нам ще давали шанси вижити якимись силами невеличкими після голодоморів, після репресій, після розкуркулення. Зараз такого не буде. Ви бачите, як стирають місто за містом з карти, тому що для того, щоб існувала Росія, України існувати не буде. Але ми будемо існувати. І я процитую ще одне, одні слова від Максима Буткевича стосовно того, що у них був абсолютно інформаційний вакуум, але періодично доходило. Іноді нам наглядачі казали, часом, щоб поділитися, часом, щоб роздраконити, спровокувати. Наприклад, коли були перші масштабні удари по енергетичній інфраструктурі, нам про це сказали наглядачі. Звісно, знущально, проте, як там ваші рідні? Вони зараз замерзають. Так от, не дочекаєтесь.
І все. Уйобанзя бітте.
Тож нахуй песимізм.
Друзі, я прошу вас тримати своє ментальне здоров'я у, в руках, наскільки це можливо. Думайте про те, як ви підготувалися до зими, доготовуйтесь для того, щоб вам легше було і психологічно, і фізично пережити всі ті випробування, які нам зготувала Росія. Але з іншого боку, будь-який варіант, поки ми боремося проти Росії і стоїмо, краще, ніж коли Росія прийде сюди. І ви це знаєте. Тому наше завдання встояти, наше завдання протистояти, наскільки ми можемо, наше завдання донейтити на ті збори, які є для вас важливими, а також на той, який вказаний у мене сьогодні в описі до відео для наших медиків. Будь ласка, підтримуємо одне одного, тримаємося за менталочку і, і Проводимо практичні ритуали, які допомагають нам жити. І я багато разів процитувала сьогодні митця з тими ключовими двома словами, які нам треба знати всім. І я повторю це відео повністю для того, щоб нагадати, а як звучить все повністю, і сказати вам, ми дійсно переможемо. Тому що коли така агонія відбувається, то ця свиня, що купається в крові, уже просто захлинається нею, і вона здохне. А ми будемо.
Щури попереду, позаду таргани і мандавошки. Вся ця блядська нечисть з усіх боків повзе на Україну. Тримайся, друже. Я передбачаю, що таргани всіх мандавошок поїдять, а пацюки закусять тарганами і самі здохнуть. Це закон природи. Ще Дарвін бородатий нас учив, що всі потвори врешті-решт зникають. Натомість все красиве і розумне, як ми з тобою, залишається. Тож нахуй песимізм.